Що роблять нормальні хазяйки по суботах-неділях? Розвантажують холодильник, дівчатки. Надо доїсти все, що погано лежить, тобто все, що просрочене і не таке, як треба. В общем, ревізія. Так, оце у нас що? Остаток печінкового паштету. Ще постоїть. Я вчора казала в відео, що стоятиме тиждень. Так, оце у нас кисломолочний сир. Просто наше Кременчук. Це витягуємо, це треба пристроїти. Так, бо він уже відкритий. Сосиски відкриті, але полежать. І причому якісь погані, мені не подобаються, куплені по акції, мабуть. Так, це у нас що? Ага, це у нас сир пластинками. Полежить. Це хороше щось. Ізюм на коньяці. І зовсім чуть-чуть його. З ни... Ой, боже, лизнула случайно. З ним треба щось придумати. У мене в холодильнику дуже багато. Вишня на коньяці, ізюм на коньяці, журавлина на коньяці. Я все. Е-е-е! Собака низом іде в холодильник. Молодець, Мерс. Так, масло. Оце мене дуже непокоїть. Блін, боже! Це варений буряк, боже! Це ж я купляла варений буряк, дівчата, на цвітні млинці. Йо-моє! Так, в общем, треба витягувати. О, єсть. О, остатки польської ковбаски. Ідемо далі. О, боже, яка мерзость. Це остатки салату з цвітною, ні, з оцією, з морською капустою. І ось, і ось морська капуста теж не тронута. Така смачна, така смачна. Ніхто його не їсть. І не буду. І не буду, хай стоїть, хай, хай стоїть. Я, я не, не маю сили його <laughs> їсти. Хай ще постоїть. Бачите, холодильник майже порожній. Це операція, як там, оцей, очищення холодильника. Так, це часник. Це я щось планувала робити, не помню. Так, сметана. Так, ковбаса. Це хороше. Вершки безлактозні, бо ми ж худаємо. Смішно, звісно, звучить, жрать цукерки і пить безлактозні вершки, ну, ну оце я така. Так, ви хоч щось бачите? Так. О, капустина. Оце треба борщ. Це мені подобається. Так, капустина, тунець, шпроти. Щось там у чашечці подозрительне. Щас. Щас. О! Що це таке в чашечці? А ну. Боже! Дивіться, це із Шварцвальду ще коньяк з вишні в шоколаді. <laughs> Боже, це, а, із, це я вишню тут спиртувала і, ну, осталося. Я не знаю, куди його діть. Капець. Подумайте, що якась алкашка, але в мене дуже багато такої спиртової юшечки.
О, о, це мамині чари. Це не можна ні викидати, ні трогати, нічого. Бачите, це смалець. Хай собі стоїть. О, сир. І, блін, був же ж у мене салат з руколою і шпинатом. Можна ж було з'їсти, але воно стоїть в уголку, і я за нього забула. Так. Фу, якийсь пустий холодильник ганебний. Ну, дівчатки, він у мене зазвичай набагато повніший. Це я сьогодні оттуда вже щось повиїдала, якщо чесно. Так, капуста, так, що у нас тут? Внизу саме нецікаве. Молоко. Так. Смородиновий джем, вообще непонятний. Дальше. Клубничне варення. О, це хороша вещь, мені подобається. Так. Боже, а що це таке? А що це таке? А ну? А, це огірки. Де я їх взяла, вопрос? Ну, у мене таке буває. Так. Боже. Це моя любов, це коктейльна вишенька. Так, її треба теж доїсти і все. Викидаємо. Так. Мед. Помідори. О. І згущенка. Страшно подивитися на термін придатності. А, ні. До липня двадцять першого. Боже, яка гадость. Так. Фух. Внизу баночки з консервацією. Я туди вообще боюсь залазити, то не моя царина. Так, перевіряємо ще гірчиця європейська, бургерна. Дивлюсь, чи нема американської, бо викину зразу. І міцна. Ви дивіться, яка я патріотка. Міцна, європейська і бургерна. Американською не пахне. Фух. В общем, все, трошки перевірила. Зараз буду готувати з того, що є. Ой, ой, ой. А ну. Боже, морозилка якась вообще страшна. Так, о, це те, що я казала, дівчатка. Бачите, я морожу засмажку. Нагатила засмажки багато, завоняла всю кухню нею. Раз, заморозила і все. Так, що це таке, боже? Оце. Це, по-моєму, остаток фаршу. Ідемо далі. О, це ось остаток тіста з вареників. З цього я буду робити коржі смачні. Так, оце що? Ага, це сира морква. У мене і така є. Так, це кусочок дріжджів, це хороше. О, бургерна котлета! Оце дуже смачно. Ой, я хочу бургера. Це я дитині купляла, це воно лежить, його жде. Боже, о, ой, як хорошо, дивіться. Дивіться, це ж яблуко і вишня. Ми вже порізані, морожені, у мене слойоне тісто вже розмерзається. Хорошо, це викидаємо, далі йдемо. Боже, що це таке страшне? О, Боже, о, Боже.
Так, ну щоб ви понімали. Блін, це теж засмажка. Чого вони віддільно? Це теж засмажка. Так, в общем, засмажки я зараз витягну, переберем, бо це не діло. Так, дивимося. О, о, шпинат. Завжди в моєму холодильнику шпинат. А це що таке? Господи. Боже, який ужас. Так, це буряк. Дівчата, це буряк, на борщ колись нарізала, було багато, ну я молодець, хай буде. Головне, не забудь, що він у мене є. Боже, в мене є буряк на борщ. Мені все підказує, що треба робити борщ. О, ще шпинат. Боже, оце ж я кожен раз іду, а чи є в мене шпинат дома, чи немає? Так, куплю на всякий пожарний. Оце так я роблю. Далі масло запасне, це дуже важливо. Так, це <laughs> третій шпинат, дівчатка. Так, морожена вишня, це хороше. А ну, о, якась фрукт овочева суміш. Це просто так, мабуть, куплено. Боже, що це? Знову морква. Та що я знаю, як дивіться. Ось дві моркви. Нащо я це роблю? Ладно. О, сало, це хороше. Це треба, щоб розмерзалось. Далі. Ой-ой-ой, що це таке? Так. Це останнє. <laughs> Так. Це щось страшне. Це е, лапа виглядає. Це мерсові, мабуть. Це мерсові. Все. О. Такое, треба завтра по закупи. Бо щось я е, не дуже гарно, не дуже вміст мені подобається. Ото якби бургер, не бургерна котлета і не коктейльна вишенька, то взагалі мені не подобається холодильник мій сьогодні. Фух.